В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Смертельна автотроща на Буковині під Чернівцями у селі Заволока сталася страшна ДТП. У поліції повідомили, відбулось зіткнення автомобілів «Сітроен» та «Пежо». Рятувальники, що прибули на виклик, деблокували тіло загиблого водія автомобіля «Сітроен» 1955 року народження та передали медикам. Унаслідок ДТП один із водіїв загинув. Іншого водія госпіталізовано до медичного закладу. На місці події працюють поліцейські, медики та рятувальники. Наразі з'ясовуються всі обставини ДТП. У Чернівцях на одній із вулиць невідомий здійснив два постріли у землю із пістолета, після чого пішов у невідомому напрямку. Буковинські поліцейські оперативно встановили чоловіка, причетного до хуліганських дій. Правоохоронці негайно розпочали розшукові заходи по гарячих слідах, встановивши особу чоловіка. Ним виявився 26-річний уроженець Дніпропетровської області. Поліцейські з'ясували, що молодик здійснив два постріли у землю із предмета, подібного на стартовий пістолет. Співробітники поліції вилучили у фігуранта зброю та затримали його. Досудове розслідування триває. Продавала контрафактні цигарки на ринку. Детективи БЕП у Чернівцях викрили продавчиню, яка продавала фальсифіковані тютюнові вироби на території Калинівського ринку. З серпня по вересень 2025 року буковинка збувала сигарети без акцизних марок. У результаті проведених оперативних заходів та санкціонованих обшуків детективи вилучили понад 14 тисяч пачок незаконно виготовлених цигарок без марок акцизного податку України. Орієнтовна вартість вилученого з незаконного обігу товару становить 1 мільйон 200 тисяч гривень. Наразі фігурантці справи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Коли у Чернівцях випаде перший сніг та якою буде зима цьогоріч? Наша знімальна група поцікавилась у синоптиків, якої погоди очікувати містянам та жителям Буковини. Подробиці вже за мить. Останній тиждень у Чернівцях та області утримувалась тепла погода, розповідає головна синоптикиня Буковини. Проте вже сьогодні відчутно повіяло холодом, а подекуди у краї сніжило.
Майже цілий тиждень утримувалася не просто помірна, а тепла погода для даного часу. Середньодобові температури у нас були на 3-4 Градуси кліматичної норми. А ось сьогодні вночі прийшов холодний атмосферний фронт, який був пов'язаний з циклоном, який переміщувався із Скандинавії в південно-східному напрямку. І саме він нам приніс трішки отаку зміну погоди. Вночі він супроводжувався посиленням вітру практично по всій території області до 15-16 метрів за секунду. Пройшли невеликі, в горах помірні опади. Це були опади у вигляді дощу, лише над ранок в гірських районах він поступово перейшов у мокрий сніг.
На кінець тижня синоптики прогнозують подальше похолодання, особливо у нічні години.
Температури будуть до кінця тижня в межах 0,5 градусів тепла. Лише завтрашній день буде прохолодніше, ми їх очікуємо на рівнині від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Ну, в гірських котловинах це буде 2-7 градусів морозу. А ось відчутним таке похолодання скоріше буде в денних температурах.
За словами гідрометеорологині, температурні максимуми будуть у межах 5-9 градусів тепла.
Оцих 9 градусів це буде досить нетривалий період, це ми очікуємо п'ятницю, суботу, коли дещо вітер у нас поверне на південно-західний, і на цей нетривалий час ми перебуватимемо в теплому секторі циклону.
Перший мокрий сніг у Чернівцях очікується вже з наступного тижня, але зимового покриву поки не буде.
Черговий циклончик ми очікується неділя-понеділок, і на рівнині тоді прийде у нас невеликий дощ з мокрим снігом, але ще сніговий покрив не залягатиме. Так що не будемо ще дуже спішити, ще будемо рахувати цей час, недаремно називається передзимівля. Тобто це такий час, який часто змінює погоду з більш прохолодної на більш теплу, але ще не з остаточною початком зими.
Щодо прогнозу на всю зиму, синоптики очікують, що вона буде м'якшою, ніж кліматична норма.
Очікуємо все рівно на градус півтора вище кліматичної норми, і це вже береться норма відносно тепла останнього 30-ліття, так що будемо очікувати, скажімо так, зиму не дуже холодну, але це не означатиме, що в окремі дні з виходом циклонів буде чисто зимова погода. Просто середні температури, так, середні температури ми все-таки очікуємо переважання планування теплих атлантичних повітряних мас.
Це означає, що, на жаль чи на щастя, про класичні сніжні та морозні зими, які пам'ятають найстарші буковинці 30 років тому, доведеться забути. Сучасна кліматична норма змістилася. Хоча в окремі дні циклони й можуть принести справжній сніг та мороз. Загальна тенденція вказує на теплу м'яку зиму, де сніговий покрив, швидше за все, не стане стабільним явищем. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Впродовж 5 років висаджували новий ліс. На Буковині завершили екологічну програму президента «Зелена країна». Символічне мільярдне дерево висадили на території Сторожинецького лісового фахового коледжу.
Дуб як символ сили та нескореності нині висадили на Буковині як мільярдне дерево в межах президентської програми «Зелена країна». Право вкоренити саджанець надали тим, хто творить українське майбутнє – ветерану Михайлу та доньці іншого захисника – школярці Варварі.
Кидай, кидай. О! Давай ще, давай ще.
Для дівчинки це перший такий досвід. Каже, емоції переповнюють.
Сподобалось, бо я люблю природу.
А для колишнього військового, а нині лісоруба Берегометського надлісництва Михайла Іванчака, така справа – щоденна праця.
Відреагував з охоченням, звичайно, бо така нагода випадає рідко. Ну, якби нема тут нічого такого незвичайного, просто посадка дерева, але то, що яке число його.
Чоловік став до лав Збройних сил у 19 років. Разом з побратимами майже 2 роки боронив Україну на лінії фронту.
24 числа це почалося, 26 рано, і, до речі, тут, саме у цьому коледжі, тут формувалася наша ТРО. І прийшли сюди, так ми прийшли з роботи, і разом, і так ми разом і було. Так як у нас є у лісництві багато людей, що ми були разом.
Повернувшись додому, Михайло повернувся і до сімейного ремесла. Розповідає, любов до лісу спадкова, адже в цій сфері працювали його батько та старший брат.
Професія це така сімейна у нас була. Батько працював у лісі, батько був помер ще до війни, то брат старший у мене майстер лісу. То він лише залишився на батькове місце, а я вже так, знаєте, по стихії, як воно є, сімейний, я пішов вже лісорубом.
Михайло знає, у лісі важливо зберігати баланс, тому якщо проводять санітарні вирубки, то на місце зрубу одразу висаджують нові дерева.
Ми розуміємо, що тут ліс виріс, проводяться санітарні ділянки, санітарні вирубки поганих дерев. І назад треба дерево друге покласти, бо воно виросло. Бо цей ліс хтось в будь-якому випадку раніше садив. Наші там діди чи ще далі. А тепер ми маємо так само, ми працюємо в лісі, це є наша робота, і ми маємо назад за собою ліс лишати, ми не маємо знищити.
Програма «Зелена країна» розпочала ще у 2021 році. За цей час по всій Україні висадили мільярд дерев. Зокрема, в зоні Подільського лісового офісу висадили понад 41 мільйон дерев, кажуть у філії. З них 15 мільйонів саджанців ростуть на Буковині. І хоч ініціатива досягла своєї мети, лісівники розповідають, робота не зупиняється, адже відновлення лісів має тривати постійно. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!